Ну і справжню криївку для бійців АТО зробили з вантажного вагона на Рівненщині. Здолбунівські залізничники переобладнали списаний 20-тонний контейнер під цілком придатне для життя приміщення. Його оснастили електропроводкою та пічкою-буржуйкою. Який вигляд має криївка 21 століття, бачили наші кореспонденти.
Цей 20-тонний вагон зовні відрізняється лише димарями. Втім, всередині це справжнє житло на 16 чоловік. Облаштували його працівники Здолбунівського вагонного депо у вільний від роботи час.
Своїми силами знайшли матеріали. Час нас зайняв, щоб обладнати цього контейнера, десь приблизно порядка 2-3 дня, тому що можна було б швидше його прискорити. Ну, так як мало місця там, розвернутися було ніяк. Ну, за 3 дня ми його обладнали.
Списаний контейнер всередині оббили деревом, провели електрику, встановили двоповерхові лежаки та буржуйку власного виробництва. Стіни ж прикрасили патріотичними картинами. Обіцяють, додадуть сюди ще й дитячі малюнки, аби підтримати бойовий дух вояків.
Ми заготовили дрова, вже конкретно вони порубані, значить, і в цей контейнер ми їх завантажимо, щоб других затрат вже не нести, і можна було в цьому контейнері перемістити туди безпосередньо вже в зону АТО.
Такі контейнери, які здолбунівські розробники називають криївками, планують встановити на блокпостах. Тут солдати зможуть і зігрітися, і приготувати їжу, і відпочити.
Коли приходить така допомога, це піднесення, ти розумієш, що ти не один, ти розумієш, що народ України дійсно з тобою. І повірте, ми зробимо все для того, щоб ця нечисть, непотріб не перейшла на нашу рівненську землю.
Аби криївка стала справжнім і надійним прихистком для вояків, її перед відправленням на схід освятили. Так само, як і партію міні-буржуйок виробництва здолбунівських залізничників.
Ще пару років тому назад ніхто з нас не сподівався, що криївки, які ми бачили як музейні експонати, особливо на гурбах, сьогодні стануть актуальними. На чиєму боці правда, з тим і перебуває Господь. А правда сьогодні очевидна. Правда на нашій стороні.
У Здолбунові планують виготовити іще з десяток таких криївок, а вже за кілька днів готове житло відправлять на схід у зону АТО. Олена Семенович, Артем Лаговський, Перший національний.